Вже протягом декількох тижнів новоград-волинців хвилює питання, що може стати останнім цвяхом в труні сімейного бюджету. Наряду з катастрофічним підвищенням тарифів на комунальні послуги і цін на продукти, справжнім шоком для містян стала вартість проїзду в місцевих автобусах у розмірі п'ять гривень. Щоправда, зміни у менталітеті суспільства дали про себе знати. Люди не змовчали. Обурення і протест громади змусили звернути увагу на дану проблему міську владу. Щоб хоч якось заспокоїти людей, було вирішено провести громадське слухання. Насамперед із міркувань дати можливість мешканцям виговоритися і створити ілюзію впливу на вирішення даної проблеми. Принаймні таке враження складалося в ході зборів, які неочікувано для керманичів Новограда довелося провести аж двічі, оскільки містяни відмовилися покірно приймати нав'язувану перевізниками ціну, встановлену з мовчазної згоди місцевої влади.
Консенсусу на громадських слуханнях, ну, якби не було досягнуто. Перетворилися в балаган, крики, і якби на основі цього було прийнято створити робочу групу. Для того, щоб вирішити, чи є економічно обґрунтованим ціна в п'ять гривень. Провівши певні розрахунки з тих даних, які нам надав перевізник, ми вийшли на тариф три двадцять п'ять. Наша група вважає, що якби рішення прийняти тариф три п'ятдесят було самим оптимальним і вигідним як і для перевізника, так і для звичайного пасажира.
Після двох раундів поєдинку небайдужих та перевізника в союзі з міською владою вдалося знизити ціну за квиток з п'яти до чотирьох гривень. Говорити про те, що в інших містах України вартість проїзду переважно нижча, буде зайвим. Адже новоград-волинці вже давно звикли, що їх місто за таємничих обставин майже завжди відрізняється вищими цінами.
Я провела моніторинг ціни квитка в інших містах України, в тому числі в містах Житомирської області. Житомир три гривні в маршрутному таксі, дві гривні їздять школярі. Бердичів три гривні, Коростень перейшов на чотири гривні, але перестали їздити пасажири, зменшився пасажиропотік, тому що я спілкуюся також із своїми колегами. Місто Нововолинськ Волинської області тільки розглядається питання три гривні, школярі, школярі дві гривні. Володимир Волинський Волинської області розглядається питання три гривні, школярі гривня сімдесят п'ять. Місто Дрогобич три гривні, місто Рівне, наші сусіди три гривні, місто Шепетівка, наші сусіди три гривні. Нові тарифи не розглядаються.
Так, тридцять першого березня на засіданні сесії міської ради говорила перед колегами делегат спеціально створеної робочої групи з визначення тарифу на міські перевезення. Сюди було запрошено навіть міліціянтів, щоб заспокоїти людей в разі чого. І не дивно, адже робоча група після багатогодинних обговорень та обчислень вийшла на тариф три двадцять, а в якості компромісу пропонувала три гривні п'ятдесят копійок для дорослих і дві гривні для дітей. Всі виступаючі, крім перевізника та його бухгалтера, погоджувалися, що це справедливо.
Значить, Пасажиропотік по наших підрахунках суттєво занижений. Планова річна собівартість послуг завищена. Думати вам, рішати так чи ні. Норми витрат пального, які подав перевізник, МАН, автобус, так, на сто кілометрів він бере сімдесят два кубічних метрів газу. Так чи ні? Може таке бути? Це взагалі я не перевізник, я не водій, ну, наскільки я знаю, це досить завищено. Точно так же, як і Рено в розрахунках бере сімдесят два літри бензину на сто кілометрів. Правда чи ні, думайте? Ми не йдемо до автобусів «Богдан», до автобусів «Еталон», де так само завіщ-, завищено, тому що, е, рівненські перевізники встановили дані, в яких беруть сімнадцять літрів.
Спочатку забудови Болгарбуду, де були гроші, піднялися в місті ціни. На харчові продукти, на побутові, на ринку, що нам качу, Шепетівку купить, Корця купить, в Житомирі купляти в Новограді. Факт. Сьогодні молочні продукти купляють в Корці, везуть в Новоград, продають на базарі. Таке саме маємо із перевізником. Захотів підняти, підняти ціни, він піднімає, тому що в Новограді це, це особливо можна зробити.
Між тим перевізник намагався переконати присутніх, що у обговореннях на громадських слуханнях брали участь люди з психічними розладами.
І всі оці негаразди, які стали із державою, із січня-лютого місяця упали на наші плечі в особі моєї, моєї фамілії, моєї родини, моїх статків, мого всього цього, що я вислухував. Дві години я вислухував ці всі зауваження, цей бруд. Дали слово людині, яка неадекватна. Значить, ТМО була видана справка, що людина неадекватна, психічно.
Всіх уважно вислухавши, міська влада та делегати стали на бік перевізника, який вдався до банального шантажу – взагалі зупинити рух автобусів. І варто зазначити, що таким методом транспортний монополіст користується не вперше. І це завжди спрацьовує, бо не знаходить спротив у міської влади.
Під час громадських слухань виникали питання, що крадуть. Дійсно, така у нас держава, в такій державі ми живемо. Разом з тим, боротися з цим питанням, для того, як можна боротися? Або притягати до відповідальності, або стимулювати, щоб, ну, скажімо так, крали менше.
Ставало питання по багатьох шкіл, що могла б припинитися просто робота. Тому що в кожну школу доїжджало по десять-п'ятнадцять вчителів. А значить, вони просто не доїжджали. Бо їхати із за моста за п'ятдесят гривень в дев'яту школу на таксі ніхто собі не міг дозволити. А сьогодні ми від перевізника почули, що якщо три він зупиняє рух, тоді виникає запитання про дві гривні для того, що треба рішати питання по дітях, це однозначно, треба ці питання вирішувати і вставляти цей договір. Якщо так, сьогодні, шановні колеги, Шановна громада, ми сьогодні на грані того, що е, школи зупиняться, і ви будете діточок своїх глядіти в себе вдома, тому що не буде кому читати.
Я вибачаюсь, я не був на слуханнях, коли обсуждались эти все вопросы. Мы сегодня можем прекратить э, движение автобусов по городу, они будут стоять возле исполкома, люди будут ходити пішки і толку не буде. Потому что они откажутся за три рубля ездить. Сказать сегодня это много или мало? Вы говорите много, мы, кто-то говорит мало. А другому просто надо ехать. И за четыре рубля.
Між тим влада визнала, що тариф спершу був підвищений незаконно, однак покарання перевізник не понесе, бо це не передбачено укладеним з міською владою договором.
Коли наш перевізник перейшов на тариф, він порахував, що п'ять двадцять п'ять в нього виходить тариф, він перейшов і два дні чи три дні возив людей по п'ять гривень, можливо, тиждень. Звичайно, що це збурило народ. Звичайно, що це було зроблено незаконно.
Вибори скоро будуть і будете продовжувати те, що ви кажете. Поки я буду, будемо порядок наводити і мести, і все інше робити. Зараз я прошу депутатів прониктися відповідальністю. Ми відповідаємо за життєзабезпечення громади, за пасажирський транспорт, хліб і до хліба, тепло, воду з водою і все інше. А тому виходити, виходити з позицій е, міської громади. Я, як міський голова, саме з такої позиції по життєзабезпеченню міста робив, роблю і буду робити все для того, щоб все функціонувало і пасажирський транспорт також.
І депутати почули заклики мера і лишилися глухими до простих мешканців Новограда-Волинського. двадцять сім депутатів голосують за і узаконюють чотири гривні за квиток, повністю нехтуючи висновками робочої групи. Яскрава демонстрація байдужості, непрозорості і небажання шукати виходу з даної ситуації.
Думку наш людей, громади і нашу думку ніхто при прийнятті рішення на сесії навіть не враховував. Прозвучало багато різних коментарів, прозвучало багато думок депутатів, прозвучали думки простої громади, але складається враження, що це, ну, якби ініціатива самої міської ради. І воно, мабуть, так і є, оскільки двадцять п'ятого лютого міська рада стала ініціатором підняття тарифу. А сам перевізник подав документи на підняття тарифу дванадцятого березня. Виникає питання, хто тоді ініціатор цих підняття цього тарифу. Нашою робочою групою було надіслано звернення до прокуратури для розгляду правомірності дій міської ради і перевізника.
Позиція ініціативної групи об'єднання «Самопоміч» полягає в тому, що тарифи на пасажирські перевезення повинні бути справедливими і обґрунтованими.
Справедливість тарифів забезпечується насамперед механізмами ринкової конкуренції. Тому серед основних завдань, що ми ставимо перед собою, є проведення прозорого конкурсу з визначення перевізника. А крім того, ми будемо вживати всі необхідні заходи задля з'ясування причин і встановлення відповідальних за порушення перевізником умов договору у березні дві тисячі п'ятнадцятого року.